Українська сила поза часом, але це не скасовує користі годинників.
Особливо на фронті. Спеціально для наших військових годинниковий завод створив нову колекцію, яка так і називається «Українська сила».
У чому особливість тактичних годинників, наші журналісти дізнавалися безпосередньо на виробництві.
За допомогою лупи та пінцета Анатолій Барсуков ювелірно встановлює годинникову стрілку.
Перевіряємо правильність установки і тільки після цього виконуємо установку минутної стрілки.
Пан Анатолій у годинниковій справі вже 50 років. Сьогодні працює над особливою моделлю для українських військових. Це перший тактичний годинник з автоматичним підсвічуванням.
Корпус годинника виготовляється з спеціальної сталі L316. Годиннику встановлюється сапфірове антибликове скло. Що це означає? Скло витримує дуже велике навантаження.
Годинник працює на швейцарському механізмі Ронда 715. Не боїться снігу, води чи пилу. А завдяки тритієвим трубкам світить навіть найтемнішої ночі.
Це остання розробка годинникової промисловості. І не в кожному годиннику, навіть в Європі, у світі використовуються ті тритієві трубки.
А ще у годиннику встановили додаткову функцію – безель. Це поворотне кільце на циферблаті, яке допомагає засікати час.
Для медиків це дуже важлива історія, особливо коли ми там говоримо про момент реанімації, моменти накладання турнікетів. Це всі моменти пов'язані з часом. Тому контроль часу дуже важлива історія.
Над тактичною моделлю Київський годинниковий завод працював понад рік. Фахівці врахували усі побажання військових і протестували годинник на фронті.
Ми віддали в сухопутні війська в польові умови Запорізької області, віддали морській піхоті, сили спеціальних операцій, спецпідрозділ ГУРу. Тобто зовсім різні напрямки. І скажу чесно, що було дуже непросто збирати відгуки. Ну, я скажу більше, що ми не планували презентацію до тих пір, поки не отримуємо зворотнього зв'язку від військових, що все вдалося.
Тактичний годинник впорався з усіма бойовими завданнями, тож завод запустив виробництво. Колекція має назву «Українська сила». Є моделі з гравіюванням ЗСУ, а також різних родів військ, як от сухопутні війська, морська піхота, десантно-штурмові війська, ТРО.
Поки ми створювали годинники, в цей же момент був створений брендбук ЗСУ. Це два паралельних процеси. Ми не знали про цю історію взагалі. Коли я дізнався, то ми звернулися одразу до бренд-дизайнера ЗСУ Тараса Іщика з запитом, чи можемо ми використовувати. Ми зустрілися, він подивився на те, чим ми займаємося, і сказав, для вашого проєкту це просто обов'язково, немає проблем.
Завод уже отримав замовлення від першого добровольчого медичного шпиталю.
На черзі повітряні сили, ГУР, СБУ. Також військові можуть замовляти тактичні годинники окремо. Для них діє спеціальна ціна. Окрім військової моделі, київський завод запускає багато патріотичних колекцій, а 20% з усіх продажів щомісяця перераховує до фонду "Повернись живим".